Меж земельної ділянки УКРНДІ П В Т імені Погорєлова в межах селища.
Та воно ж знімає. Все знімає.
Розглянувши оголошення в громадсько-політичній газеті «Васильківщина. Життя і слово» про те, що на території Дослідницької селищної ради Васильківського району двадцять сьомого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року будуть проводитись роботи із закріплення межовими знаками поворотних точок земель земельної ділянки, виявили, що в оголошенні не зазначено адреси, площі ділянки, сусідів, вказано неіснуючий кадастровий номер. Та керуючись пунктом закону про місцеве самоврядування та статтею дванадцятою Земельного кодексу, селищна рада вирішила: перше. Повідомити державне підприємство Головний інститут землеустрою, що вказана земельна ділянка межує із землями Дослідницької селищної ради. Офіційно ми їм покажемо, вони ж не знають.
Пані Наталю, правка знаходиться, знаходиться на території.
Да, вони ж не знають. Да. Дурня включають одне з другим, воно сидить лупає чим.
Знаходиться на території.
Не межує, знаходиться і межує.
Знаходиться на території.
Ні, там, там межі, сусіди ділянки які. От ділянки всі наші, і ми так і написали. Землі Дослідницької селищної ради межує.
Знаходиться і межує.
Ну, по...
Надо, наверное, так.
Надо так писати, надо писати, знаходиться і межує.
Значить, друге.
Хватить вже писати не так.
Друге. Зобов'язати Д П Головний інститут землеустрою надати технічну документацію із землеустрою ділянки УКРНДІ П В Т імені Погорілого в межах селища на узгодження меж згідно чинного законодавства.
Чудово.
Тобто нам на сесію, щоб вони подавали роз-, роздивлятися, а не межі. Ну, контроль за виконанням покласти на постійну комісію Дослідницької селищної ради.
На місну комісію.
Дописати ще такий пункт.
Прошу, депу-, я депутатів не будемо голосувати, бо у нас все одно поіменне голосування. Зараз, щоб ви знали, люди, кожне рішення селищної ради, е, голосується поіменно. Тобто є список і депутат да, за чи проти, пише і підписується. Тобто у нас нема, що можна там щось підставити, щось десь зробити. У нас все, е, фіксується. І, е, тому зараз ми не голосуємо, тому що депутати будуть своїм підписом ставити. Е, ну, я думаю, що депутати ніхто не проти.
Ні.
Є хтось проти? Ні. Тоді ви, будь ласка, зафіксуйте свою згоду по іменному голосуванню.
Але до...
Тепер.
пропозиція дописати, що це рішення опублікувати в цій же газеті, щоб було реакція для громадськості.
Да, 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 можна.
Ні. Нам, е, дивіться, нам, я ж, реакція на це оголошення нам треба двадцять сьомого нуль другого
Це дуже важливо.
Ми не встигнемо.
в дванадцять годин. Ми просто не встигнемо. Газета виходить тільки, е, в суботу і в...
Ну лучше позже, чем никогда.
Ні, наша реакція має бути такою. двадцять сьомого нуль другого о дванадцятій годині ми маємо вийти на, на межі і зустріти, е, Д П Головний інс-, інститут землеустрою, що ми є сусіди і ми їм не узгоджуємо.
І зустріти.
Щоб не було, що нас нема і нам межі...
Без нас узгодили.
Получається, Наталія Івановна, получається, що так, інститут подав, все на світі об'явлення пішло, все на світі, сільської ради тут немає. Ні з ким не
Нема.
То нагадати треба, що вона є.
совєтується. А ми, ми повинні, лучше хай пізніше буде, що подав таке, таке, то що межі є і там, і понятно.
Та ні, я вам.
Так ми це, ми це подаємо.
Вони вже знають.
Ну.
Ми це подаємо, але щоб виконати.
Так, а лучше пізніше буде, розумієш?
Чуєте, почекайте.
Ми заявку, ми заявку подамо.
Наш, ну, а що, а що, а що нам ця об'ява дасть? Ну що вона дасть?
Ну як? Щоб знали, що сільська рада є.
Я не знаю, чи об'ява дасть, а Володимира Івановича по полю поганять пару раз, то воно б, може, трохи дієво було.
А от вийти двадцять сьомого.
Ну я вам серйозно кажу. Ну людина не розуміє, ну чи я не понімаю.
Ляшко, ні?
Ну поганять пару раз, як шкідливого кота, і буде понімати. Ну да, тільки всім разом і все.
Значить, ми, значить, тепер дивіться. Те, що, те, що ми вирішили по цьому питанню, ясно. Тобто зустрічаємо межі, організовуємо узгодження меж двадцять сьомого нуль другого о дванадцятій годині по периметру інституту. Зрозуміло, так?
Колю взяти.
Люди, я прошу вийти всіх. Але нам надо по периметру института, мы не знаем, где они. Может быть, она тут придет, а может там.
Короче, на телефонах. На телефонах.
Ну, коло главного корпуса, ой, коло главного входа в інститут на межі ми зустрічаємо.
Наш ну, давай.
Та я говорю, то пів села прийде, та хай дивиться на тисячу чоловік чи півтори, та і все.
Квадрокоптером сверху снимал девять
Наталія Івановна, а трактора які писати?
Ні, давай на, на дванадцять, ну чого тут пів дванадцяти людей мору, морудить даром? Давайте на без десяти дванадцять коло, коло інституту.
Інститут.
Коло інституту. Коло інституту, коло вертушки. На без десяти дванадцять.
Нагадаємо, що ми є, да.
Значить, наш депутатський корпус
Це ж треба ще й біля гаража стати на обід.
Тихо.
значить, вирішив, що по цьому питанню, що межі даної ділянки, ми прийняли рішення на позачерговій сесії. Але звернутися до міністра з тим, щоб він втрутився в цю ситуацію. І ми так думаємо, ну, всі так виразили свою думку, що це не робиться без згоди міністра і без його відома.
Та, конечно.
Тому ми написали таке звернення до міністра, в якому підписались тут депутати, і якщо захочуть люди, то теж підпишуться під цим зверненням. Я його зачитаю.
Щоб і Гройсман був в курсі.
Шановний Тарасе Вікторовичу, від імені громади ес ем те Дослідницька звертаємося до вас з вимогою захистити її права на розпорядження частиною земель.